В Івано-Франківську відбулась зустріч голови обласної державної адміністрації Андрія Труценка із представниками обласного відділення Асоціації міст України. Обговорювали як головні аспекти реформування місцевого самоврядування, так і поточні питання, зокрема стан доріг в області.
Концепція реформування місцевого самоврядування. Саме про це говорили на зустрічі голова облдержадміністрації з представниками обласного відділення Асоціації міст України.
Реформування місцевого самоврядування. Другим питанням сьогоднішню фактично першу зустріч прямо, прямо, пряме волевиявлення і через те волевиявлення працювати на громаду, і це дасть ті результати, які ми з вами.
Про нього говорили і на селекторній нараді, котра відбулась днями в Івано-Франківську із віце-прем'єром Володимиром Гройсманом. Голова ОДА також поділився і своїм баченням щодо реформ.
Дуже коротесенько хочу від себе подати моє бачення реформи органів місцевого самоврядування. Воно базується на двох фундаментальних речах. Перше, в моєму розумінні, реформа потрібна перш за все для того, щоб задіяти так звані механізми конкуренції. Що я маю на увазі? Після того, коли пройдуть процеси децентралізації влади, після того, коли разом із великими повноваженнями відповідно буде відданий в регіони і фінансовий ресурс, ми розуміємо, що і відповідальність за формування бюджету обласного і місцевих буде лягати на вас з вами. Що це означає, колеги? Це означає, що ми з вами повинні вже зараз навчитись по-новому мислити над категоріями забезпечення формування цих бюджетів.
Обговорили також і фінансові зміни та реформи у місцевому самоврядуванні.
Планується залишити частину податку на доходи фізичних осіб у другому кошику, а це двадцять п'ять відсотків. Для порівняння, якщо сьогодні другий кошик по зведеному бюджету області складає двісті шістдесят вісім мільйонів гривень сьогодні, то двадцять п'ять відсотків другого кошика – це ще додатково двісті дев'яносто мільйонів гривень. Тобто сто відсотків збільшуються видатки другого кошика на виконання власних повноважень.
Ольга Гриців, Ігор Попик, новини телеканал РАІ.